Вітаю всіх! Порада від карт на тему відпочинку. Продовжуємо. Є ті, хто хоче поїхати відпочивати за кордон. Я це знаю, люди їздять. З усієї країни люди і зараз їздять за кордон, хто може собі це дозволити. Порада для тих, хто хоче поїхати відпочивати за кордон. Вибираємо три варіанти, як завжди. Це нормально, що люди хочуть. Ви знаєте, відмести все, негатив весь відмітати, всі там осуди відмітати все. Ось очищення себе. Треба відпочивати. Перший варіант. Вивчення ситуації. Під, підходити до цього з розумом. Тобто виїзд за кордон зараз же йде важкий на кордоні України. Перше. Друге. Якщо їхати відпочивати, це через іншу країну. Все продумати, аналізувати, як це буде, як це виглядає і наскільки це взагалі безпечно і можна робити. Вивчення ситуації, підхід до цього обов'язково. Хто обирає другий варіант, це подарунок, приємні емоції, приємні події, приємні знайомства. Це те, що вам необхідно саме зараз для того, щоб ви втримали той позитив життя, ту удачу, яка у вас є. Це просто як подарунок долі. І третій варіант – це відновлення сил. Третій варіант питання відпочинку – це просто відновлення сили. Є люди, які таким чином відновлюють свою силу. Наприклад, людина, яка може собі дозволити виїхати за кордон, відпочити через ту же Польщу, є можливість виїхати, чому б не поїхати і не відпочити тиждень-два в іншому місці без тривог, без нічого. Це просто мрія. Скажу чесно, я з удовольствием би поїхала, якби могла, дитина була б постарше, то можна. Я просто здурію з ним. Я це розумію, але хочу дуже вже. Ось відновити свої сили, без тривог, не думати, що там летить, не летить, є тривога чи немає. Оце дуже мені вже хочеться. І не тільки мені, я розумію людей, які хочуть виїхати і відпочити без тривог. Тому не бійтеся, у вас все вийде, ви зможете, і це правильно, відпочивати треба.